Проєкт Antonov StormApex дві тисячі двадцять шість у дві тисячі двадцять шостому році вийшов на новий етап розвитку, ставши символом трансформації української авіаційної інженерії в умовах сучасних викликів. Літальний апарат створюється як багатофункціональна платформа нового покоління, орієнтована на поєднання високої швидкості, витривалості та адаптивності до різних сценаріїв застосування. У дві тисячі двадцять шостому році конструкторські рішення StormApex були суттєво доопрацьовані, що дозволило значно підвищити його ефективність у складних кліматичних та бойових умовах. Одним із ключових оновлень стала оптимізація аеродинамічної схеми. Інженери Антонов використали нові композитні матеріали українського виробництва, що зменшили загальну масу планера та водночас підвищили його міцність. Завдяки цьому StormApex демонструє кращу маневровість на великих швидкостях і стабільність під час польоту на надмалих висотах. Форма крила була адаптована для зменшення радіолокаційної помітності, що робить платформу більш стійкою до сучасних систем виявлення. У дві тисячі двадцять шостому році значну увагу приділено силовій установці. Оновлений двигун отримав покращену паливну ефективність та знижений тепловий слід, що підвищує скритність апарата. StormApex здатний виконувати тривалі місії без дозаправлення, зберігаючи стабільні характеристики навіть за умов високого навантаження. Система керування тягою інтегрована з бортовою електронікою, що дозволяє автоматично підлаштовувати режими польоту під конкретні завдання. Бортові системи StormApex дві тисячі двадцять шість стали ще більш інтелектуальними. Оновлений комплекс сенсорів забезпечує круговий огляд і збір даних у реальному часі, а штучний інтелект допомагає екіпажу або оператору швидко аналізувати ситуацію та приймати рішення. Навігаційні системи мають підвищену стійкість до радіоелектронних перешкод, що особливо важливо для сучасного поля бою. Інтеграція з іншими платформами дозволяє StormApex діяти у складі мережоцентричних операцій. Озброєння та корисне навантаження у версії дві тисячі двадцять шостого року отримали модульний принцип. Це дає змогу швидко змінювати конфігурацію залежно від місії, від розвідки та спостереження до точкових ударів і логістичної підтримки. Українські розробники зробили акцент на точності та мінімізації побічних втрат, використовуючи сучасні системи наведення та контролю. Загалом Antonov StormApex дві тисячі двадцять шість сприймається як один із найбільш амбітних